А про що твоя вишиванка?
Про поцілунок матусі зранку.
Про тихі води та ясні зорі, про чорне і світле в нашій історії.
А моя про солодкі недільні вареники, а також про щастя під волі знаменами.
Моя про мільйони загублених душ, та з рідного краю мій рід аніруш.
Я вишила доні своїй вишиванку.
Під форму свою одягнув мій Романко.
Він каже, тепло зігріває ночами, бо в хрестиках вшите тепло його мами.
Моя вишиванка – стежина до хати, якою найкраще до рідних вертатись.
Моя вишиванка про щире кохання.
Червоним по білому, вперше й востаннє.
Моя вишиванка про сад яблуневий, малинник, суничник, грушевий, вишневий.
Такий, що дідусь посадив молодим, а роки пролетіли, як дим.
Моя вишиванка – це теми скрижал Слов'янськ, Карачун, Іловайськ, Азовсталь.
А я ще одну вишиваю і мрію одягти у Криму на неділю.
Коли перемога розбудить нас зранку, ось про що моя вишиванка.